Всім доброго вечора. Вас вітає інформаційна програма «Телевізійні новини Миколаївщини». В студії працює Юрій Приходько. І зараз, як завжди, на початку програми коротко про головне. Оприлюднена стратегія розвитку Миколаївщини на найближчі шість років.
Сейчас, как никогда, возникла необходимость нам всем вместе встретиться и обсудить, как мы видим развитие Николаевской области.
За винятком самовисуванця Артема Ілюка в одномандатних виборчих округах на Миколаївщині впевнену перемогу здобули висуванці від блоку Петра Порошенка. Отже, докладніше дивіться далі. Стратегію розвитку Миколаївщини на найближчі шість років було оприлюднено під час робочої наради представників влади та очільників найпотужніших підприємств Миколаївщини. Загалом програма основана на представленій у вересні стратегії дві тисячі двадцять Петра Порошенка. Більш детально далі у сюжеті.
Доброго дня, прошу сідати.
Нещодавно президент оприлюднив положення програми майбутнього країни.
Дуже радий всіх вас бачити.
Реалізація цих реформ дозволить Україні увійти до топ двадцяти країн у рейтингу Світового банку з легкості ведення бізнесу, збільшити В В П на душу населення до шістнадцяти тисяч доларів проти нинішнього трьох тисяч дев'ятисот.
Сами будут знать, кого и куда и как это все попадет, но это будет сделано, безусловно.
А також збільшити за п'ять років приплив прямих іноземних інвестицій до сорока мільярдів доларів проти нинішнього показника в середньому чотири-п'ять мільярди на рік. Крім того, влада планує відновити довіру до суду, має становити не менш як шістдесят відсотків населення і експертної спільноти, оновити кадровий склад чиновників.
Ефективність, немає значення. Сьогодні
А кількість громадян, задоволених рівнем життя до дві тисячі двадцятого року, має становити дев'яносто відсотків від загальної кількості населення України.
реформи мають бути системними, одночасно торкатися одразу всіх політичних, економічних та соціальних інституцій. І саме тому стратегія дві тисячі двадцять передбачає понад шістдесят реформ. Понад шістдесят реформ та спеціальних програм, які запускати треба майже одночасно.
У свою чергу, програму розвитку Миколаївщини до дві тисячі двадцятого року представили сьогодні очільники області.
Это тоже является составной частью развития Николаевского региона до две тысячи двадцатого узком кругу, рекомендации отдельно э, с народом, который был вчера в Березовском районе, и как планируется развитие области.
Доповідь представив голова Департаменту економічного розвитку, торгівлі та туризму Михайло Тульський. Згідно з розпорядженням голови облдержадміністрації, головними завданнями, які ставила перед собою влада, є розширення морських транспортних зв'язків, збільшення доходів населення, систематизація збору податків та поліпшення демографічної ситуації в області.
И основной доклад будет делать. С ним можно будет работать. Она делается для всех.
Методология на сегодняшний момент и структуры, и свод анализа, и определение конкретных целей тоже предложена по методологии Евросоюза. И хотел бы сразу подчеркнуть, что на сегодняшний момент Особенно здесь сидят начальники наших управлений облгосадминистрации, ведущих предприятий нашей области. Грантовая и любая другая поддержка стран Евросоюза будет осуществляться в тех приоритетах, которые будут вызначены региональными стратегиями экономического розвитку.
Про необхідність внесення змін у розвиток Миколаївської області в цілому висловив думку і Микола Романчук.
Который у нас на сегодняшний момент тенденция к использованию места по темпам скорочення четырнадцатое место в Украине.
Сейчас, как никогда, возникла необходимость нам всем вместе встретиться и обсудить, как мы видим развитие Николаевской области, каким она должна быть и что необходимо нам сегодня сделать, чтобы эта область была процветающая, красивая и богатая.
Єлизавета Сікварова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Спорту, наверное, стоит вопрос, что э, жизнедеятельность.
Волонтери продовжують годувати, вдягати і всіма можливими засобами підтримувати українську армію та добровольців, котрі боронять кордони нашої держави на Сході. Сьогодні в рамках всеукраїнського проєкту «Народна броня» до бази волонтерів прибув дуже цінний вантаж.
Сьогодні ми отримуємо велику партію металу. Бачимо зараз розвантаження цього металу. В найкоротші терміни, буквально в вівторок ще проходили перемовини з металургійним комбінатом. В середу ми уклали угоду. Вчора була перша проплата, погрузка металу, і сьогодні ми вже його отримуємо. З завтрашнього дня будемо виготовляти. І я думаю, один комплект захисних екранів завтра вже буде встановлено.
Ось із цих залізних кутів волонтери виготовляють спеціальні екрани, що здатні захистити Б Т Р від заряду кумулятивної енергії. Потім ними обварюють бронетранспортер. Це здатне захистити і життя екіпажу, і машину від знищення. Більш докладно про роботу волонтерів над захистом Б Т Рів ми розповімо вже завтра у суботньому випуску Т Н М рівно о дев'ятнадцятій. Наталія Якобсон, Станіслав Пелешок. Телевізійні новини Миколаївщини.
Продовжимо наш випуск. Отже, позачергові вибори до Верховної Ради України відбулись. Добігає кінця підрахунок голосів. І вже зовсім скоро українці побачать новостворений парламент. Яким він буде, дізнавалася моя колега Юлія Нагайко.
По-перше, український парламент восьмого скликання буде менш чисельним, ніж попередній. До нього увійде не більше чотирьохсот двадцяти чотирьох депутатів. Не потраплять до Верховної Ради представники від мажоритарних округів Автономної Республіки Крим та деяких округів Донецької і Луганської областей. По-друге, досі невідомо, скільки існуватиме новостворена Рада. У зв'язку з тим, що ці вибори були позачерговими, за законом парламент має працювати у цьому складі до грудня дві тисячі сімнадцятого, до закінчення терміну повноважень Ради сьомого скликання. Але депутати можуть подовжити термін роботи до листопада дві тисячі дев'ятнадцятого, тобто до повноцінних п'яти років.
До новообраного парламенту потраплять і миколаївці. За партійними списками проходить нардеп сьомого скликання Ігор Бриченко та голова Миколаївської обласної ради Тарас Кремінь, члени партії «Народний фронт». В одномандатних виборчих округах на Миколаївщині впевнену перемогу здобули висуванці від політичної партії «Блок Петра Порошенка». Борис Козир на сто двадцять сьомому окрузі, Андрій Вадатурський на сто двадцять дев'ятому, Олександр Лівік сто тридцять перший округ та Аркадій Карнацький сто тридцять другий. І лише на сто двадцять восьмому виборчому окрузі переміг Артем Іллюк, екс-регіонал, самовисуванець. До речі, голосував за диктаторські закони. І за інформацією руху «Чесно», до нової ради потраплять шістдесят чотири голосувальника за диктатуру. Головне питання, заради чого, власне, був розпущений парламент, чи відбулось перезавантаження влади? Складно сказати, адже за попередніми результатами сто п'ятдесят одного народного депутата діючого скликання переобрано на наступний термін. З них вісімдесят шість обрано в одномандатних округах та шістдесят п'ять пройшли за партійними списками. Юлія Нагайко, телевізійні новини Миколаївщини.
сто тридцять другий округ підтверджує репутацію одного з найбільш неспокійних виборчих округів в Україні. Сьогодні в Миколаївському окружному адміністративному суді розпочався розгляд справи за позовом кандидата в народні депутати України Василя Капацини до окружної виборчої комісії округу номер сто тридцять два.
Кандидат у народні депутати Василь Капацина звинувачує окружну виборчу комісію номер сто тридцять два у нереагуванні на зафіксовані спостерігачами та представниками політичних сил порушення. Всі вони були зареєстровані в ході виборчого процесу та представлені в якості доказів суду.
І представник Капацини Ніколаєнка звернувся двадцять восьмого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, довірена особа Ніколаєнка звернулася до О В К з заявою про проведення повторного підрахунку голосів виборців на десяти виборчих дільницях.
Позивач заявляє, порушення у переважній більшості допускалися в ході перерахунку голосів та транспортування протоколів засідання Д В К. Згідно з матеріалами, наданими позивачем, підрахунок голосів на відповідних виборчих дільницях здійснювався із порушеннями: неспівпадіння кількості зареєстрованих виборців та наявних бюлетенів, перевезення протоколів неповним складом комісії, і цей перелік можна продовжувати. На відповідну скаргу та вимогу перерахунку голосів представники окружної виборчої комісії номер сто тридцять два не відреагували. Денис Іванов, Антон Небісь, Т Н М.
А чим, власне, закінчився процес, дивіться вже у наших подальших випусках телевізійних новин Миколаївщини. А ми рухаємося далі. Два роки тому до Снігурівки урочисто було підведено газопровід. На цю подію містяни чекали двадцять п'ять років. Будувався газопровід за державні кошти. Вартість робіт склала близько ста мільйонів гривень. Здавалось б, головне підвести мережу до населеного пункту, а розвести по місту і підключити до неї абонентів – справа нетривалого часу.
Втім, на дворі вже дві тисячі чотирнадцятий, а більшість снігурівчан і досі залишаються без газу. Що гальмує процес, в чому причини, вчора в ситуації розбирався перший заступник голови облдержадміністрації Микола Романчук на спеціальній нараді. Дійсно, справа розвести по місту газову мережу та підключити до неї квартири містян не виглядала такою вкрай важкою. Тим більше, що снігурівці нібито оперативно вирішували питання зі створенням кооперативів. Сьогодні ж природній газ мають одинадцять будинків по вулиці Суворова, а це близько двохсот п'ятдесяти абонентів. Та ще декілька домівок у приватному секторі. Але вони не мають необхідної документації, навіть абонентської книжки. Найбільше кинутими на призволяще почувають себе люди, які наперед сплатили гроші за підключення і так і не отримали у своїй оселі блакитний вогник. Ліцензіатом, тобто власником розвідних міжквартальних мереж, є фірма «Укргазпром», яка наразі знаходиться в анексованому Криму, де-факто в іншій державі. Звичайно, місцева влада звернулася з проханням допомогти до Миколаївської облдержадміністрації. Виконавча влада взяла це питання на контроль і розробила чіткі рекомендації.
Організувати роботу з мешканцями багатоповерхових будинків щодо подачі судових позовів стосовно визнання права власності частки газопроводу, побудованого ТОВ э, «Укргазпром». Почему? Потому что тот газопровод, который они э, фактически за человеческие людские деньги построили, они, э, ну, который идет по кварталам, оформили на себя право собственности. И, грубо говоря, за те деньги, за те семь тысяч, которые они получили, они населению не, ну, фактически не дали право собственности в той части газопровода, за которую взяли деньги. И если сегодня организовать эту работу, мы же вам об этом говорили, чтобы народ подал иски, и тогда мо- возможно признать право собственности за этими ли- людьми, отменить право собственности Укргазпрома.
Тоді з'явиться можливість через певний механізм передачі внутрішніх газових мереж до нашого публічного акціонерного товариства «Миколаївгаз». Але
Я к этой трубе на сегодняшний день не могу прикоснуться, потому что я не являюсь ни собственником, ни распорядителем, я не имею права никакого юридического. Если собственником этих сетей, которые уже построены, и, тем, и к ним уже подключены люди, да, потребляют газ, на сегодняшний день я должен иметь юридические основания. Это если собственник «Укргазпром», и он это доказывает, он со мной должен заключить один из трех типовых договоров.
не хотілося би забігати наперед, але, здається, перспектива розв'язання цієї проблеми з'явилася. Снігурівський міський голова Олександр Лаченко разом із делегацією вирушали до Криму, де мали розмову із директором «Укргазпрому» стосовно постачання газу населенню і передачі газових мереж іншому власнику. І навіть додатково передзвонив йому напередодні наради.
В связи с э, такой обстановкой, что здесь, я только что перезвонил Малахову. Он говорит, я передаю городскому совету все сети, Приезжайте, заключаем договор, я передаю все, что есть там на территории. Кому хочешь, тому отдавайте его. Завтра.
Отдавайте, не продавайте.
Отдает, да.
Як виглядатиме процедура передачі та фінансування решти непідключених абонентів, а їх переважна більшість – питання часу. А поки було прийнято рішення створити спеціальну робочу групу. Тобто обласна влада докладе максимум зусиль. Втім, більше ініціативи проявити повинні як містяни, так і їх влада.
Все отдать Николаевоблгаз и людям честно сказать, что их ждет. Честно сказать. Я знаю, что каждый из вас боится сказать, потому что разорвут на части, понимаете? На части разорвут, украдены деньги. У ко-, если у, у олигарха он может простить, а если у бабушка, которая последнюю копейку собирала, но вы-то знаете, какие последствия будут. Кому еще можно передавать единственный?
Юрій Приходько, Станіслав Пелешок, телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо нашу програму і у другій частині її ви побачите наступне. Переселенці з окупованих територій України мають право отримати грошову щомісячну допомогу. Для цього їм потрібно подати заяву та зареєструватись. Спартакіада серед мас-медійників триває. Цього разу журналісти позмагалися з боулінгу. Вимушені переселенці – громадяни України, які переїхали до іншого регіону з тимчасово окупованої території або переміщуються країною, мають право на отримання місячної грошової допомоги. Кабінет міністрів України своєю постановою від першого жовтня запровадив облік таких осіб, а відтак і порядок оформлення видачі потрібних довідок.
Видає, видаємо довідку Миколаївна, потім надаємо доступ до безкоштовно, ну, будь ласка, кажіть,
Брифінг заступника голови облдержадміністрації Оксани Янішевської та директора обласного департаменту соцзахисту Ольги Сивопляс якраз і був спрямований, аби роз'яснити процедуру реєстрації.
зараз ми видаємо.
З шести тисяч переселенців, які наразі перебувають у Миколаївській області з анексованого Криму, Луганської та Донецької областей, до органів соціального захисту населення, аби отримати такий документ, звернулося лише шістсот двадцять осіб.
Потім соціальний облік надання ми звертаємося до Проценка, да, Миколаїв. Якщо ця величина, е, яку він платить
За статистикою, додому вже повернулися понад тисяча переселенців.
моменту не компенсації. Далі є моніторинг.
Не забуваємо, що наша область прихистила та влаштувала в учбові заклади і дітей з окупованих територій.
У нас є компенсації кредиту, тому ми не надаємо.
триста тридцять дві дитини влаштовано в дошкільні навчальні заклади, тисяча сто п'ятдесят дітей, е, знаходяться в шкільних навчальних закладах, отримують знання, дев'яносто три особи влаштовано в вищі навчальні заклади і дванадцять осіб до професійно-технічних училищ. Е, Всі наші вимушені переселенці зареєстровані або за місцем проживання, або за місцем перебування. Тобто та цифра, яку ми вам надаємо, це ті люди, які, е, стоять на обліку.
Довідка на отримання грошової допомоги, а також її форма, є дуже важливим документом, завдяки якій і призначається соцвиплата.
Ми е, призначаємо до мінімум для працездатних осіб.
А крім того, на основі її можна вирішувати питання щодо влаштування дітей у дошкільні заклади, загальноосвітні школи тощо.
Дуже мало, тому ми розраховуємо на вас, що ви активно в тому приміщенні.
Отже, людина реєструється і ця інформація розміщується у спеціальній базі даних. Перше питання – куди звернутися і кому написати заяву?
Люди повинні, повинні звертатися не до обласного е, департаменту соціального захисту населення, а до районних управлінь соціальних виплат за місцем свого проживання. Ось, наприклад, якщо це місто Миколаїв, там Корабельний район. В Корабельному районі є управління соціальних виплат. Воно є і в Ленінському, в Заводському, в Центральному, і в кожному районі е, Миколаївської області, і місті, міст, в містах обласного значення.
При написанні заяви головне при собі мати паспорт. Трапляються випадки і відмови. Наприклад, заявник втратив документ, який посвідчує особу.
Якщо заявник втратив документ, який посвідчує особу, він повинен, він має право звернутися до міграційної служби. І міграційна служба на протязі одного дня повинна видати йому довідку, яка засвідчує його особу. І тоді з цією довідкою можна звертатися до органів соціального захисту.
Словом, людина повинна обов'язково зареєструватися. Без цього грошову допомогу вона попросту не отримає. Юрій Приходько, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Гасіння пожежі в одному з приміщень торговельного центру, евакуація його персоналу та відвідувачів, ліквідація наслідків лиха. Такі дії відпрацьовували рятувальники під час семінару, який відбувся на базі Головного управління Д С Н С України в Миколаївській області. В його роботі взяли участь начальники державних пожежно-рятувальних частин гарнізону та співробітники, відповідальні за організацію цивільного захисту. Організатори семінару переслідували мету підвищення готовності підпорядкованих підрозділів, усунення проблем, пов'язаних із функціонуванням системи цивільного захисту. Об'єктом навчання обрали торговельний центр «Метро». Присутні продемонстрували методику практичних дій персоналу при загрозі і виникненні надзвичайної ситуації. Згідно з тактичним задумом, внаслідок короткого замикання електропроводки у приміщенні майстерні виникла пожежа і загроза розповсюдження вогню на інші приміщення. На практиці відпрацьовано елементи дієздатності систем виявлення та ліквідації надзвичайної ситуації, порядок евакуації персоналу і відвідувачів торговельного центру, оповіщення служб оперативного реагування, а також дії адміністрації і персоналу під час гасіння пожежі і ліквідації наслідків. Завершальним кроком семінару стало тестування співробітників та прийняття заліків з одягання засобів індивідуального захисту. Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини. І до новин спорту. Хоча муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» переживає непрості часи, цей вид спорту в місті корабелів буде розвиватися і популярності не втратить. Крім підтримки усіх любителів гри, запорука цьому новостворена дитяча футбольна академія, вихованці якої вже мають певні здобутки.
Дитяча футбольна академія в Миколаєві з'явилась два місяці тому. Сьогодні в ній займаються близько сімдесяти дітей, в тому числі десять дівчат. Деяким юним гравцям п'ять років. Вже шести-семирічні часто беруть участь у різноманітних змаганнях, як, наприклад, на початку цього тижня у Херсоні, де зійшлися шість команд з Миколаївської, Дніпропетровської та, власне, Херсонської областей.
Мы проводим э, первый открытый турнир по футболу памяти Евгения Георгиевича Кузовенкова э, среди команд две тысячи шестого года рождения. Евгений Георгиевич много лет поработал в нашей школе, воспитал э, м- много футболистов, которые играли в высшей первой лиге Украины, России.
Певною сенсацією турніру став виступ наших земляків з Баштанки. Хлопці, зокрема, зіграли у нічию з одним із місцевих грандів – командою «Кристал». Не обійшлося і без неприємних моментів. У грі з юними представниками футбольного клубу «Гола Пристань», місто райцентр на Херсонщині, гол баштанців у ворота суперника не зарахували. Ймовірно, далася взнаки різниця у правилах для дорослих і дітей. Помилку судді частково виправили, але психологічна шкода, інколи, особливо коли це стосується маленьких футболістів, може мати серйозні наслідки. Про особливості тренування дітей я вже багато чув від тренерів Миколаївської академії футболу, хоча мій син займається там лише близько місяця. Серед учасників турніру, і миколаївців у тому числі, було чимало початківців.
Мой сын занимается футболом, потому что ему очень нравится с детства. Он э, всегда любил бегать, в футбол гонять. Он мечтал, мы с полгода приходили на стадион, и он смотрел, как бегают мальчишки, у него, и сам всегда хотел и рвался, ждал, когда уже его возьмут в команду. И вот мы начали бегать, играть, и мы довольны. Ты довольны?
Сколько вам?
Нам будет шесть лет.
И сколько занимаетесь?
Мы занимаемся буквально месяц.
Команда Миколаївської футбольної академії «Корабел», на жаль, не виграла жодного матчу, але, можливо, була єдиною, що дотрималася вікового цензу. У решті колективів були помітні хлоп'ята, котрим складно дати сім-вісім років. І, незважаючи на результат, такі змагання дуже важливі для малечі. Необхідно навчати їх вольовим якостям, привчати до особливої турнірної атмосфери. А вчора змагання проводили вже на полі Миколаївської академії для хлопців одинадцяти-тринадцяти років. Крім «Корабела», взяли участь команди Миколаївської ж ДЮСШ номер п'ять, гості з Вознесенська і з міста Котовськ Одеської області. Цього разу вихованці академії проявилися якнайкраще і посіли перше місце.
Это, ну, самый такой быстрый спорт в мире, по моему мнению, и мне нравится играть, это мое удовольствие.
Я играю на позиции вратаря, и оно во мне разрабатывает ловкость, э, прыгаю, и мне это нравится, я этим увлекаюсь. Это мне нравится, приносит мне удовольствие.
Mm. Ну и как, ты всю жизнь будешь играть?
Ну, если получится, то да.
За удовольствие?
Ну, можно и так, а можно и переходить в большой футбол, где будут платить, можно, ну, играть за разные команды, выигрывать э, различные кубки.
И что дальше будешь делать?
Играть в футбол, потом профессиональный футбол, потом уже за Реал Мадрид и выиграю Лигу чемпионов.
Дальше пойду в большой футбол. Там, где уже будут платить, уже покупать меня будут.
Що ж до майбутнього академії, директор має перспективний план розвитку, щоб створити повноцінний цикл підготовки класних футболістів.
Я считаю, что на базе академии можно делать футбольную команду и уже с какой-то инфраструктурой, с подпиткой молодых местных воспитанников постараться сделать хорошую боеспособную команду, которая будет радовать своих болельщиков и город.
Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.
І ще про спорт. В рамках п'ятнадцятої обласної спартакіади працівників засобів масової інформації професіонали пера і телекамери змагалися в екзотичному, але багатьма улюбленому виді спорту – боулінгу.
Дуже цікаво спробувати себе в такому виді, особливих навиків тут не, не потрібно, тут і фарт, і така, і удача.
На старт цього виду спорту вийшло чотирнадцять команд, але не всі з них мали повний, чотири учасники, заліковий склад. Деякі колективи взагалі були представлені єдиним спортсменом. Хоча прислів'я «один в полі воїн» мав право на життя, тим не менш, задля командної перемоги цього було замало. Самі ж учасники змагань сподівались виступити якомога краще.
Зараз наша команда в цих конкретно змаганнях до цього виду спорту йшла на, на першому заліковому місці. Зараз сьогодні змагання покажуть, надіємося на краще, може займемо третє, це буде непогано.
Вирішила сьогодні спробувати свої сили і, в принципі, оцінюю їх досить успішно.
Ну і взагалі, на що розраховує ваша команда?
Звичайно, ми розраховуємо на перемогу і, в принципі, хочемо потрапити хоча б до трійки призерів.
Любая команда прежде всего рассчитывает на победу. Думаю, что мы выиграем сегодня. Это однозначно. Судя по первому туру, наша команда впереди.
За регламентом турніру кожен спортсмен мав право на двадцять фреймів, тобто двадцять спроб по два кидки. І ось саме тут було помітно неозброєним оком, хто чого вартий. Тільки той, хто ретельно готувався до спартакіадних баталій, регулярно тренуючись, і зумів пробитись до призової трійки. Більшість же учасників з різних причин, в тому числі і фінансових, адже відвідування боулінг-клубів коштує доволі недешево, сподівались лише на щасливий випадок. Комусь дійсно пощастило, а хтось тішився відомим олімпійським принципом. Головне – сама участь. Щодо переможців, то чемпіонську влучність продемонстрували боулери газети «Ніколаївські новості», сімейний тандем Чепових.
Ганна Чепова впевнено перемогла серед представниць чарівної статі. Приємно, що третє місце у цьому протистоянні виборола журналістка телеканалу «Миколаїв» Тетяна Гуменна. У чоловічому турнірі поза конкуренцією був Олександр Чепов. Він, як і його донька Ганна, черговий раз довели, що вибивати страйки не так вже і складно. Тим більше, якщо ціна цих самих страйків – золота нагорода. Вірили в свою перемогу, коли розпочинали змагання?
Дякую. Конечно, верил, потому что э, нет смысла выходить на дорожку, если не веришь в то, что ты победишь. Мне уже почти шестьдесят один год, но я его выбрал, этот вид спорта, как э, спорт, который дарит мне какое-то движение, э, дарит мне, э, ну, собственно говоря, которым я сейчас живу.
Подвійний особистий тріумф дозволив спортивній дружині Ніколаївських новостей залишити за собою титул чемпіона спартакіади. Друге та третє місця у телевізійників з краєвиду та Миколаївського кабельного телебачення відповідно. Телеканал «Миколаїв», кольори якого захищали Тетяна Гуменна, Олександр Фомін, Сергій Перов та Микола Шлікер, посів сьоме командне місце. Сергій Разумяк, Вадим Кучмій, телевізійна новини Миколаївщини.
І це була остання інформація нашого випуску. Я бажаю вам вдалих вихідних. А чи сприятиме цьому погода, дізнайтесь за кілька секунд. Нехай щастить.